Херсонський заклад дошкільної освіти номер 5 вітає усіх українців з Днем Єднання. 16 лютого українці відзначають державне свято День Єднання, яке заснував президент Володимир Зеленський 2022 року на тлі попереджень про можливе повномасштабне вторгнення РФ в Україну. День Єднання – зовсім молоде свято, у якого немає сформованих роками традицій. Але в умовах війни воно набуло особливого сенсу – показати усьому світові, що ми сьогодні, як ніколи, єдині та попри все будемо відстоювати свою незалежність і своє майбутнє. Ми єдина країна, єдина держава. Ми ніколи не будемо ділитись на захід і схід. В цім краю віковічна дідів наша слава і прадавній великий козацький наш рід. Україна єдина, від краю до краю, нас усіх спільна ціль у житті поєднала. Бажаємо усім українцям залишатися здоровими, не втрачати надію та віру в перемогу. Нехай єдність нашого народу дарує Божий захист нашим захисникам і захисницям, рятувальникам, лікарям, волонтерам, комунальникам, на плечах яких тримається незалежність нашої держави та спокій ночей наших дітей. З Днем Єднання України! Ми сильні, бо ми єдині!